Мої вітання вам, діти. Природа нам, як рідний дім, вона усім, як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба дбати. Ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, трави, квіти, мешкають тварини. Продовжуємо знайомство з деревами. Сьогодні це хвойні. Ялина – вічно зелене дерево, кора сіра або червонувато-бура, хвоя колюча, темно-зелена, шишки містяться на кінцях гілок і звисають донизу. Сосна – високе дерево до 35 метрів, живе до 150-200 років, стовбур стрункий з червоно-бурою корою. Сосна любить світло. У сосновому лісі цілюще повітря. Сосна його очищує. Модрина – це єдине в Україні листопадне хвойне дерево. Восени хвоя цього дерева забарвлюється в золотаво-жовтий колір і опадає, а навесні виростають молоді хвоїнки. Модрина вища за сосну і ялину. Ялиця біла, вічно зелене дерево висотою 30-45 метрів. Поширена в Карпатах. Деревину ялиці використовують для виготовлення музичних інструментів. Кипарис – південне вічнозелене дерево з пірамідальною або розкидистою кроною до 30-35 метрів заввишки. Хвоя м'яка, світло-зелена, на зиму опадає. Кипарис – світолюбне дерево, живе до 500-600 років. Шишки кулевидної або яйцевидної форми. Кипариси ростуть на Чорноморському узбережжі Кавказа і Крима. Багато лісу не губи, мало лісу бережи, нема лісу посади.